Привіт, абітурієнте! Мене звуть Марія Білобородова і я доцентка кафедри туризму та економіки підприємства. Приходь до нас вивчати туризм і рекреацію, тому що саме туризм дозволяє створити певне враження про країну. А у повоєнному відновленні нашої держави це надзвичайно важливо. Ми очікуємо саме на тебе.
Доброго дня, шановні абітурієнти! Я студентка третього курсу спеціальності «Туризм» в Дніпровській політехніці. Чому я почала навчання саме в цьому університеті? Ну, по-перше, тому що тут працюють креативні молоді викладачі, які завжди радо допомагають студентам. Сам університет надає безліч можливостей. Це і участі в олімпіадах, конференціях, міжнародних програмах, екскурсіях, а також є змога проходити практику та стажування за кордоном. Чому саме туризм? Ну, по-перше, це перспективна галузь, вона відкриває безліч можливостей для студента. Можна працювати в екскурсійних бюро, в готельному бізнесі, туристичних агенціях, а також в органах виконавчої влади та розвивати різні напрями туризму. Працюючи в туризмі, є змога подорожувати, пізнавати світ, допомагати людям втілювати їхні мрії щодо подорожей, а також знайомитися з новими людьми, пізнавати щось нове для себе, покращувати життєвий досвід, знайомитися з новими культурами, традиціями, народами. А також ця професія є творчою та вимагає нових ідей. Наприклад, можна розробити якийсь унікальний туристичний маршрут або туристичну програму, організувати якийсь івент або дослідити якесь нове місце, яке в подальшому може стати туристичною візитівкою краю. Що стосується особисто мене, то ще з дитинства я захоплююся історією та вивчаю культурну спадщину України та різних країн світу, тому для мене ця галузь є змогою поєднувати мої інтереси з професійною діяльністю. І взагалі туризм – це круто, адже можна знайомитися з новими людьми з різних куточків світу, розвивати регіони, розвивати економіку країни, створювати незабутні враження для людей. Тому також я вважаю, що туризм – це не робота, це відпочинок, але якщо і робота, то тільки робота мрії. Запрошуємо вас на спеціальність туризм.
Шановні абітурієнти, якщо ви любите подорожувати та відкривати нові горизонти, тоді вам варто спробувати себе саме в туризмі. Мене звати Бондаренко Людмила, я доцент кафедри туризму та економіки підприємства. І саме сьогодні я вас запрошую на спеціальність двісті сорок два «Туризм і рекреація» з двадцять четвертої галузі знань. Ви запитаєте мене, чому туризм? Туризм, тому що він створює десять відсотків світового, світового В В П. Туризм, тому що це кожне одинадцяте робоче місце. Туризм – це півтора трильйони доларів Експортних надходжень. Туризм – це сім відсотків світового експорту і тридцять відсотків експорту взагалі всіх послуг. Туризм – це одна з найперспективніших і динамічних спеціальностей. А більш того, це одна з найбільш швидко прогресуючих галузей світового господарства, яку можна розглядати як самостійну галузь знань і як міжгалузевий комплекс. Туризм – це настільки тісно він пов'язаний з іншими секторами і не тільки, він може впливати на них. Праця в туристичній сфері добре оплачувана, дає можливість відвідувати величезну кількість унікальних країн, а вона не рутинна, не одноманітна, а більш того, вона цікава і е, різнобічна. А робота в сфері туризму не тільки приносить гроші, але й забезпечує моральне задоволення, нові знання і, що найголовніше, правильні знайомства. Наша ціль – це підготовка фахівців, які володіють знаннями у сфері планово-економічної, організаційно-управлінської, комунікативної, аналітичної діяльності в сфері туризму і рекреації. Тож наша ціль – побудувати з вас людину, яка планує, контролює, моніторить, організовує, і внаслідок ви станете фахівцем у сфері галузі туризму. А наш навчальний план надзвичайно насичений і збалансований, а його наповнення пропрацьовано з практиками, як, які досягли успіхів в цій сфері діяльності, і або навіть більше, ви можете працювати саме у цих стейкхолдерів, які вам надають свій досвід. Тобто ви вже можете зараз опанувати функціональні і нефункціональні можливості, які вам дає сучасний бізнес. Вас чекає насичена програма, в рамках якої ви навчитеся проводити комплексний аналіз діяльності туристичної компанії, системний аналіз туристичної фірми, моніторинг туристичних послуг, спілкування з іноземними мовами, такими як англійська, французька, німецька. Додатково ми додали ще додаткову мову, це польська, яка на сьогоднішній день дуже актуальна. Ви будете вивчати психологію та етику в туризмі. Ви навчитеся, як бронювати і як ефективно продавати. Ви будете вивчати страхування, якість, яка надає якість туристичних послуг, яка обов'язково повинна присутньому бути у вашій туристичній діяльності. Ви будете управляти робочим колективом туристичного підприємства, ви будете управляти послугами, які надають, надає туристичне підприємство на ринку. Ви будете управляти туристичним або туроператорською діяльністю, ви будете розробляти Як програму взагалі, так і нові тури. Ви будете розробляти проекти туристичних маршрутів. Також ви будете розробляти екскурсії, туристичні подорожі, це може бути спеціалізований відпочинок, або це може бути навіть анімаційні заходи. Ви також навчитеся контролювати стан навколишнього середовища під час туристичної діяльності. Ви навчитеся контролювати, наскільки ефективно проводиться, проводиться екскурсійний супровід, туристичні маршрути та екскурсійна діяльність. Також ви будете контролювати протоколи заходів і також зможете контролювати правильність оформлення туристичної документації. Наступне, ви будете оцінювати виробничо-економічний потенціал туристичного комплексу. Ви зможете оцінювати якість планування та організації ринку туристичної діяльності. Більш того, ви зможете оцінити, наскільки якісно просувається та реалізується ваш туристичний продукт. Ми постійно стежимо за тенденціями та поточними бізнес-процесами у туристичній сфері. Особливе значення ми приділяємо вивченню іноземних мов та також інформаційним додаткам, таких як ві ар і ар-технології. Це віртуалізація та доповнена реальність, адже ми розуміємо, що це вікно у двадцять перше століття. Тільки у цій сфері у вас є унікальна можливість обрати саме свій вид туризму. Це може бути лікувально-оздоровчий, гірський, пізнавальний, гастрономічний. І ми розуміємо, до речі, що саме тут у нас, окрім зору і слуху, ми можемо застосовувати органи відчуття. Якщо говорити про ваші професійні перспективи, ви зможете працювати в установах різних форм власності, таких як державна, приватна, комунальна. Це може бути корпорація, це може бути промислове підприємство, це може бути природоохоронні установи, готелі, ресторани, санаторії, це може бути туристичні фірми, туроператорські фірми. Ви також можете працювати в бюро подорожей, в гастрономічних секціях. Це може бути осередок відпочинку та рекреації. У наших студентів крутезне позааудиторне життя, адже студентське життя не вичерпується виключно навчанням. І для студентів ми пропонуємо участь у студентському самоврядуванні, участь у культурних заходах, участь у спортивних заходах. Одне лише питання, питання лише часу і наскільки у його у вас багато. Отже, з нами стають успішним, бо у нас цікава, насичена програма. Ми поєднуємо теорію і практику. У нас поглиблене вивчення іноземних мов. Ми даємо можливість вже з першого курсу проходити міжнародне стажування. Ми працюємо з професіоналами, які реально дають вам професійний досвід. І наостанок, ви можете любити подорожувати, ви можете відвідувати безліч унікальних країн, але організувати подорож – це справжнє мистецтво. І найвищий професіоналізм – це коли ви втілюєте мрію туриста у реальність. Це складно дуже зробити, і в цьому вам допоможе практичний досвід наших викладачів. Фахівець у сфері туризму повинен любити свою професію, і тоді ви станете кращим з найкращих. Отже, чекаємо саме на вас у Дніпровській політехніці на спеціальності двісті сорок два «Туризм і рекреація».
Вас вітає Дніпротех.
Спеціальність двісті сорок два туризм. Сьогодні ми б хотіли вам розповісти, чому саме ми вступили до цієї спеціальності. Тож, щодо мене, я шалено полюбляю подорожувати, тому хотіла би, щоб ця спе-, ця професія стала не просто моїм хобі, а й сенсом життя, та з приводу цього я могла б заробляти і собі гроші на <laughs> різні подорожі. Та також хотіла би знати цю всю сферу зсередини. Через те, що я знаю, що це дуже складно як бронювати квитки, так і розробляти якісь турпродукти. Тож, Настя, а чому саме ти обрала цю спеціальність війну?
Більшість твоїх критеріїв також мене залучають до сфери туризму, але найголовніше це те, що після війни туризм стає невідмінною частиною. Адже всі захочуть відвідати наші місця, герої, але не тільки це, тому що наша країна розвинена різними атракціями і краєвидами. Також хотіла з тобою поговорити про практику.
Е, ну, дивись, ще й на початку, на початку з нашої першої сесії нам пропонували практику у готелях Туреччини, Єгипту та також Греції. Е, ми могли стати офіціантами, хостесами та дитячими аніматорами. Та також в ніякому разі наш, наші спеціальності не забувають про хлопців. Їм пропонували практику у такому готелі за межами нашого міста, як Гудзон. А щодо Італії?
А ще половина нашої групи відправилась до прак... на практику до Італії в найкращі ресторани та готелі.
Тому, не замислюючись і нічого не боїмося, біжимо до нас подавати документи. У жодному разі також нікого не слухаємо, бо я точно знаю, що ця спеціальність саме для вас, тому що вона поєднує в себе всі сфери життя.
Будьте впевнені в собі, вірте у себе та свої мрії і обов'язково приходьте до нас.
До зустрічі!
До зустрічі!